Кіностудія Довженка в дії. Діти, коні, собаки та найяскравіші зірки країни.
Світське життя непогано підготувалося.
Карпатські красуні ялинки, тонна снігу, три тисячі метрів сяйливих гірлянд. І зимова казка оживає.
Настоящий снежный лес, прям настоящий.
У новий рік в нових образах.
Холоду не лякаєтесь?
Віра Брежнєва перетвориться на крижану принцесу. Вона точно знає, що потрібно, аби мрії збувалися.
Это смотря у какого Деда Мороза просить, Катя.
Принцеса, чаклунка, загін дідів морозів. Від незвичайних гостей запаморочиться в голові.
Новорічне помішательство, я так скажу.
Не звик казковий ліс і до буденних коліс. Поліцейська Світлана Лобода припаркується на справжньому гвинтокрилі.
В этом номере в этом году будут горячие танцы, горячие мужчины и горячая артистка Лобода.
Небо не межа! З міжгалактичним розмахом прибудуть впізнавані гості на непізнаному летючому об'єкті.
Посмотрите, как мы выглядите. Посмотрите, насколько крутая подготовка. Поэтому мне кажется, что это будет самое интересное шоу вот за последнее время.
Іншопланетному навчайся та свого не цурайся.
У світському житті я буду колядувати. Тож чекаю <laughs> на зустріч з вами.
А ця парочка з похмілля переплутає костюми одне одного.
Подивись, як гарно зацвіла голова у Дзідзьо після Нового року.
Ірині Білик заради яскравого номеру довелося долати страхи.
Я дуже боюся висоти, я можу вам зізнатись щиро. Але мені здається, що коли внизу мене страхує Катя Осадча, <laughs> нічого відбути зі мною не може.
Як зустрінеш, так і проведеш. Якщо з піснями і танцями, такий і рік видасться.
Номер будет очень креативный, очень танцевальный. Но я уж могу рассказать хоть один секрет.
И эти танцы, эти танцы невозможно выучить.
Если год будет как этот танец, то это будет феерия. Феерия всего.
Завітає на карнавал світського життя і європейська гостя. Інгрід заспіває свого французького хіта в дуеті з гуртом ВВ.
Наш номер з Олегом Скрипкою буде надзвичайно яскравим та іронічним. Нам усім так потрібні позитивні моменти у нашому житті. Я щиро бажаю Україні радості та оптимізму.
Хто, в чому та з ким на світському карнавалі виступить? Усі секрети розкриємо вже в новому році. першого січня о двадцять першій сорок п'ять на каналі один плюс один.
Дорогая Украина, готовьтесь, как всегда, будет массово положительная эмоция.
See you in two thousand sixteen. Ciao! З Новим роком!